Символ прийдешнього свята – ялинка або сосна вартуватиме від 60 гривень. Заощадити можна, придбавши святкове дерево просто в лісництві. Дозвіл на зрізання дерева разом з офіційним чіпом коштуватиме 35. З цієї ж цифри починаються цінники і на саморобних композиціях з хвойних гілочок.
Самі в'яжемо. Веточки ламаємо, бокові тільки, не центральні, бокові веточки знімаємо. І в'язальною проволокою, а це вирізаємо бензопилкою. Подошву і туди вдіваємо на палочку з горіха. І в'яжемо, продаємо. Це вже таке нікому вреда не дає.
Ще один нешкідливий для природи спосіб – купити довговічну штучну ялинку. Такі, кажуть продавці, служитимуть не один рік. На рівненському ринку штучні ялинки представлені здебільшого вітчизняного виробництва.
Ну, різна ціна ж.
Ну, то ж, плюс-мінус.
Від 15 гривень до 800. По 30 там більшечки, отакі 60.
Так. А тут що?
60, 120.
Чекайте, хай люди пройдуть. От сюди дивіться, я от провожу.
Це ні, сосенка 170, 170 гривень сосенка. А такі 60 меншенькі оце.
А оці вже більшенькі.
180 гривень.
І оця найбільша.
650.
Ще один тренд цього новорічного сезону – дерева в горщиках, як альтернатива штучним лісовим красуням. За ось такий ялівець з Карпат доведеться викласти 70 гривень. Дмитро Леонтьюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.